А зараз моя дівчина чешка буде оцінювати українську їжу. Ну що, готова?
Да, я готова, дуже готова.
Дуже готова.
<laughs> Да.
<laughs> Ну що, поїхали?
Поїхали. Сало. Не люблю сало десять.
Не любиш чого?
Не любим, не любим, я не знаю. Помпучки.
Пампушки.
Пампушки.
Ти пробувала? Тобі сподобались пампушки?
Пампушки. А. Чотири. Холодець. Не сподобалось холодець. Не люблю.
Деруни.
Деруни. Сподоб... Я не знаю.
<laughs>
Ем... Шість.
Угу. Вареники.
Вареники з капустою.
З вишнею.
Смішні. Я люблю ка- вареники з брамбором.
З картошкою.
З картошкою. Не знаю. П'ять.
П'ять. Маківник.
Два.
Друге місто. Солянка.
Соланка. Я хочу дати соланку п'ять. Не можу. Сім.
<laughs>
Що далі?
Борщ. Ну що, тобі подобається борщ чи ні? Скажи, скажи.
Ні.
Не подобається і борщ.
Я не люблю борщ. Вісім. Не знаю чого.
<laughs> Кутя.
Кутя. <laughs> Не люблю кутю.
<laughs> Не люблю кутю.
Три. Не люблю.
На перше місце що буде стоять? Узвар.
Що таке?
Узвар. Це таке, як чай я тобі пробував.
А, да? Да.
Отакий топ. А ти не забудь на нас підписатися. Скоро.
Триста.
Тисяч!
Підтримайте нас підпискою.
Підпискою.